Боже великий, Боже всесильний, своєю незбагненною силою стань сьогодні на захист твоїх вірних синів і дочок, які, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міцю, вірною опорою в момент випробувань і світлим горизонтом в сутінках загроз. Увінчай їх зусилля перемогою, правди над брехнею, справедливості над образою, добра над злом. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Амінь.
Ой, народи всього світу, рідні браття й сестри, що з нового заповіту хрест узяли нести. Цього року в Україні, як у тій печері, темні зимні у тремтінні, свічки без вечері. Цього року в Україні, як у тій печері, темні зимні у тремтінні, свічки без вечері. Народились немовлята в укритті в підвалі, ось такі різдвяні свята у земній печалі. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні. Так тепер і в нашім часі іроди лихії, від ненависті казяться, корчаться, мов змії. Бо у дітях України та всього народу, бачать світло Божих істин, гідність і свободу, бо у дітях України та всього народу бачать світло Божих істин, гідність і свободу. Хай московський ірод згине, і його все військо, і засяє з України правди вічне світло. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімось за Вкраїну, щоб мир увінчався. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімось за Вкраїну, щоб мир увінчався. Помолімось за Вкраїну, щоб мир увінчався.